Росія не раз намагалася розхитати ситуацію в Україні під час повномасштабної війни. Власне, такі спроби вона ніколи і не припиняла. Однак зараз в Кремлі та на Луб'янці можуть вважати, що склалися найбільш сприятливі обставини для підриву України зсередини. Важка економічна ситуація, проблеми з мобілізацією, складне становище на фронті. То чому б не спробувати? У повідомленні ГУР, яке попереджає про можливість організації провокацій у великих містах, не вказано конкретних цілей ворога. Лише говорить про наміри дискредитувати військово-політичне керівництво України, зокрема спецслужби. Зараз найбільш чутливі теми для українців – це питання мобілізації, ротації військових, що вже понад два роки на фронті, зростання цін та проблеми з безпекою через постійні російські обстріли. Будь-яка з цих тем може стати приводом для проплаченого росіянами мітингу. Але якщо мета дискредитувати спецслужби, то за великим рахунком тема акції неважлива. У повідомленні ГУР йдеться, що російські куратори, які шукають людей на такі акції, вимагають знімати все, що там буде відбуватися. Отже, розрахунок на створення максимально яскравої провокативної картинки і швидке поширення її через соцмережі. Як це може виглядати? Ну, наприклад, отак. Біля будівлі обласної чи міської адміністрації збираються, а скоріше за все централізовано підвозять на певний час, десь десять, двадцять, тридцять людей з плакатиками. Ті починають вигукувати якісь гасла. Потім з'являється бус із людьми у камуфляжі із закритими балаклавами обличчями. На них навіть можуть бути написи ес бе у чи шеврони ГУР, це вже деталі. Головне, щоб точно можна було прив'язати незнайомців до певних військових чи правоохоронних сил. І ці люди починають максимально жорстоко гамселити мітингувальників. Когось навіть можуть силоміць запхати в бус і поїхати геть. Уся вистава триватиме максимум десять хвилин. Головне встигнути змитись до приїзду поліції. А потім у Фейсбук, Тікток і Телеграм-каналах буде нестися зрадонька, що силовики жорстоко побили мирних людей, які лише хотіли справедливості. І піди доведи, що це були провокатори, а не справжні спецслужби. Коли ти змушений виправдовуватись, це завжди слабка позиція. Але чи є серйозне підґрунтя для протестних настроїв в Україні? І наскільки українське суспільство зараз розділене? Опитування, яке нещодавно провела мережа «Опора», свідчить, що поляризація українського суспільства зараз мінімальна, навіть з найбільш чутливих питань. Правда, це не означає, що росіяни не намагатимуться тиснути на больові точки.
Більше того, як я вже казав, для створення картинки масовості і не потрібно. А знайти за гроші кілька десятків не дуже далекоглядних людей в таких великих містах, як, наприклад, Київ, Дніпро чи Одеса, цілком реально. Є індивіди, які за гроші готові і не на таке. От буквально на тому тижні Ес Бе У та Нацгвардія затримали двадцятирічну мешканку Запоріжжя, яка зі своїм співмешканцем за дорученням російської розвідки готувала теракт в людному місці у Києві. А все почалося з того, що вона просто шукала в Телеграмі легкі способи заробітку. А скільки таких шукачів легких грошей шпигують, зливають позиції наших військових, а тут лише треба прийти на якийсь мітинг. Хтось навіть може подумати, ну, наприклад, нашим військовим же ж потрібна ротація на фронті? Потрібна, значить справа хороша, а тут іще й гроші за це заплатять, то що тут поганого? Але задурно гроші ніхто не роздає. Якщо раптом ви задумалися над такою пропозицією, то подумайте і про наслідки. І не тільки адміністративні, якщо вас затримають за участь у провокації, але й фізичні, бо ви можете постраждати від тих же провокаторів, адже саме це їм і потрібно. І головне, погоджуючись, ви даєте ворогу владу над собою, який вами маніпулюватиме. Сьогодні ви підете на мітинг, а завтра він змусить вас, наприклад, здавати позиції Пе Пе О, які вас же і захищає, інакше зіллє всю переписку Ес Бе У. І страх покарання штовхатиме вас на ще більші злочини. Це не означає, що ви повинні миритися з речами, які вас не влаштовують. Навпаки, дійте. Пишіть листи, запити, звернення, приєднуйтесь до громадських організацій, які займаються легальним наглядом за діяльністю влади та правоохоронних структур. Але не ведіться на провокації маніпуляторів, особливо якщо вони пропонують вам гроші. Як би це банально не звучало, але безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Ото таке.